Сумська обласна військова адміністрація спільно з нашими громадами продовжує роботу щодо залучення коштів наших міжнародних партнерів, наших друзів для вирішення поточних питань наших громад. Сьогодні ми передали в Ізбудську громаду, в Конотопську, нашим соціальним закладам міста Суми, Хоружівки чергову партію необхідних для громад автобусів. Загалом їх було передано дванадцять, і сьогодні остання партія п'ять передали.
Дуже вдячні обласній адміністрації Сумській нашій і фонду джей зет за таку чудову підтримку для вихованців нашого закладу. Останнім часом до нас багато перебуває діток, які евакуйовані з прикордонних громад і перебувають в нашому закладі. На екскурсії будемо їздити, але часто ми використовуємо їх для підвезення, наприклад, в лікарню, ну і на інші потреби.
Сьогодні у нас значна подія. Це саме передача автомобілів Volkswagen для діток нашого закладу. Щоб вивезти кудись дітей, щоб вони поїхали в Липову долину або якісь екстрені ситуації. Ми дуже вдячні всім, хто відгукнувся на наші прохання.
Хотів би подякувати всім нашим партнерам, які активно долучаються, в тому числі і надання відповідних матеріальних засобів.